Дякую за підтримку даного рішення і дякую за підтримку села Требухів. Громада передає свої щирі подяку міській раді, депутатам за підтримку. І спостерігаючи за даною ситуацією, що в нас майже рік проходила в селі Требухів, громада міста Бровари часто пише в коментарях і запитує, коли це буде в нас у місті. Тому я хочу звернутися до всіх депутатів, хто спілкується зі своїм населенням, щоб казав, щоб наголошували і проводили інформативну, інформативно розповідали, що залежить рішення не від депутатів в першу чергу, а від громади, що потрібно ініціювати, щоб були ініціатори даного переходу з Московського патріархату.
Ми все, все пояснимо.
Так, да.
Це збори мають відбутися громади, які мають здійснитися.
Так, правильно, щоб, що це не йде від депутатів, а йде від громади. Дякую вам.
Дякую. Будь ласка, Леонід Володимирович.
Да, я підтримую Богдана Драч. Я хотів би все-таки, ще як сказав на земельній комісії, зараз наголосити, щоб не забулося, якщо треба, записали протокольне доручення, що після розірвання договору в односторонньому порядку ми направили листи на всі релігійні громади, повідомивши про те, що договір розірваний, і рекомендувати релігійні громади перейти під український патріархат.
А ми не можемо рекомендувати.
Тобто ми, ми повідомляємо,
Леонід Володимирович, ми
А ми не можемо рекомендувати.
я договорю, Ігор Васильович, ми повідомляємо про припинення і рекомендуємо, як депутати, рекомендуємо, все-таки ми не закриваємо парафію, ми нічого, ми рекомендуємо їм перейти під український патріархат, а не під московський.
повідомляємо про припинення.
Це наша рекомендація. Тому я хотів би, щоб цей лист ми підготували. Дякую.
Сергій Іванович, будь ласка.
Шановний головуючий, шановні колеги. Колеги, знаєте, у нас з вами багато полеміки. А як доходить до справи, то чогось у вас знаходиться якась інша справа і так далі. В Требухові були тільки ми з Богданом. Де ви всі були? Чого сиділи?
Непра- Неправда, Сергій Іванович.
Льоша Дорошенко був.
Ні. Ніхто.
А ви були?
Хто? Ага, не бачив вас тут. Не бачив.
Ні, ні, ну міський голова багато для цього зробив, щоб це відбулося.
Дивіться, колеги, колеги, хотілося б наголосити знову таки.
Це однозначно.
Е, нам потрібно, нам потрібно, дивіться, всі ми чудово бачите, що відбувається навколо Києво-Печерської лаври. Ми з вами реально бачимо, наскільки це ворожа е, пропаганда йде. Адепти е, церкви Московського патріархату розказують, що і України не існує, і віра не така, і що Бог не розуміє української мови. Давайте будемо більш активні. Прошу всіх.
Можна, можна, можна відповісти вам, Сергій Іванович?
Давайте, Леонід Володимирович.
Якщо ви не знаєте, Сергій Іванович може трошки вам пояснити, для того, щоб змінити голову, конфесію, прийдуть депутати, не прийдуть депутати, збираються тільки члени даної релігійної громади і згідно статуту міняють статут, адресу, голову, конфесію можуть міняти тільки члени релігійної громади.
Леонід Володимирович, ми пройшли всю,
Тобто тому
Леонід
всю
потрібно, Сергій Іванович,
Володимирович.
процедуру по Требухову і знаємо, як все це робити.
тому потрібно, щоб прийшли, зібралися члени, Члени релігійної громади проголосували з протоколом, прийшли до реєстратора, змін- внесли зміни, а, а тиснути депутатам на когось, типа, що давайте за шкірки
Нам потрібна підтримка ваша.
Подожди, подожди, Богдан, чекай.
ви переголосуйте, вибачте, ми цим займатися не будемо.
Він до мене звертався. Ні. Дивіться.
Сергій Іванович, будь ласка, слово.
Леонід Володимирович.
Опа!
Да, поїхали. Не вважайте всіх за ідіотів.
Можна я теж?
Протестую.
Дивіться, процедуру ми знаємо і пройшли. Ніхто не закликає депутатів на когось взагалі тиснути. Ми не маємо права. Але фізично, як громадяни України, як представники громади, ми маємо бути присутніми. Не тиснути.
Сказати свою.
Нас ніхто туди з Богданою.
Маємо право, но не зобов'язані.
Ні, ну це питання вашого сумління.
Шановні